Привіт! В цьому відео ми будемо говорити про процеси, потоки та асинхронне виконання коду з точки зору операційної системи та Python-інтерпретатору. Це буде суто теоретичне відео, та в одному із наступних відео ми обов'язково розглянемо цю тему більш детально на практичних прикладах. І так, почнемо з вашого комп'ютеру. Ви його використовуєте для роботи з різними програмами. І якщо ви подивитесь у диспетчер завдань, ви побачите, що кожна така програма представлена у вигляді окремого процесу, або навіть декількох. І кожний такий процес має унікальний ай ді, використовує оперативну пам'ять та обчислювальні потужності процесора. Кожен процес можна сприймати як набір інструкцій, які повинні бути виконані за допомогою процесора вашого комп'ютеру. Та тільки є одна проблема. На вашому стільниковому комп'ютері усього один процесор, хоч він і поділяється на окремі ядра, кожне таке ядро може виконувати лише один процес незалежно від інших ядер. Та таких ядер також небагато, ну нехай вісім. Тож ваш комп'ютер може паралельно виконувати усього вісім процесів. Та процесів дуже багато. Тому в бій вступає планувальник завдань. Він бере процеси з черги і відправляє на виконання на ядро процесору, дає йому трохи попрацювати і потім повертає назад у чергу. Тож такі процеси виконуються конкурентно, адже конкурують за ресурси ядра. Під час виконання інструкцій процесу відбувається активна взаємодія ядра з файловою системою, із оперативною пам'яттю та кешем на рівні як процесору, так і ядра. А процес зберігає усі проміжні результати своєї роботи, інформацію про відкриті файли та сокети, адреси об'єктів у оперативній пам'яті. Також процес містить набір змінних оточення та аргументів, які були використані у якості вхідних параметрів при його запуску. І потім, після того як процес пропрацював певний час на процесорі або виконав певну кількість інструкцій, його виконання ставиться на паузу. Кеш на рівні ядра та процесору вивільняється і сам процес повертається назад у чергу. Наступний процес, який займе його місце, вигрузе у кеш усі необхідні дані і почне виконання своїх інструкцій з того місця, на якому він закінчив. В такому випадку, кажуть, відбулося переключення контексту. Тому, власне, і важливо, щоб процес пам'ятав, на якій інструкції він зупинився минулий раз. Послідовність виконання інструкцій та поточне місце положення такого курсору є так званим потоком виконання процесу. І процес містить хоча б один потік виконання, та не обмежується лише одним потоком. Ядро процесору може виконувати лише один потік за раз, та це не заважає планувальнику завдань відправити декілька потоків одного і того ж самого процесу на різні ядра процесору, і вони будуть виконуватись паралельно.
Та, можливо, ви вже бачите тут проблему. Хоч потоки, що належать одному і тому ж самому процесу, виконуються на окремих ядрах і мають власну область пам'яті на ядрі, вони все ще мають багато спільного. Вони поділяють спільний простір адрес, доступ до спільних файлів, одні й ті ж самі інструкції. Власне, усе, що міститься у процесі. І ці дані повинні бути узгодженими для усіх потоків такого процесу. І операційна система приділяє багато зусиль, щоб підтримувати ілюзію спільного адресного простору для усіх потоків одного процесу, та слідкує за кешами ядер або навіть окремих процесорів. І якщо узгоджені дані були змінені одним потоком у власному кеші, операційна система інвалідує такі дані для інших потоків того ж самого процесу і приводить кеш верхнього рівня до узгодженого стану. І якщо інший потік захоче прочитати такі дані, він отримає їх вже із кешу верхнього рівня або із оперативної пам'яті, відповідно до протоколу Messy. Та що якщо обидва потоки вже встигли прочитати таке значення, перш ніж Messy встиг втрутитись? Розглянемо цей приклад більш детально. Нехай два потоки одного процесу намагаються збільшити якусь глобальну зміну на одиничку, і таку операцію вони виконують у три кроки. Прочитати поточне значення, сформувати фінальне значення, замінити значення поточної змінної на фінальне. І уявіть, що кожний рядок таких потоків виконується по черзі. Тож потоки прочитали таке значення із спільної пам'яті, і для кожного з них воно дорівнює нулю. Кожен потік додав до такого значення по одиничці. І як тільки перший потік записав результат у пам'ять, значення такої змінної у кеші другого потоку було інвалідоване протоколом Messy. Та це не заважає другому потокові записати підраховане значення назад у глобальну змінну. І в такому випадку ми отримаємо некоректне значення. Ми очікували збільшення значення на дві одиниці, та воно збільшилось лише на одиничку. І в подальшому це може призвести до серйозних проблем. Тож ми бачимо ситуацію, коли два потоки можуть намагатись наввипередки виконати один і той же набір інструкцій, спрямований на зміну спільного об'єкту, що може вплинути на роботу іншого потоку. Це так званий стан гонки, при якому послідовність виконання інструкції різними потоками може вплинути на фінальний результат. Таку проблему можна вирішити двома способами. І перший спосіб вирішення такої проблеми – використання атомарних операцій. Тобто ми замінюємо три кроки інструкції на один спеціалізований крок, який виконає для нас такий інкремент в рамках однієї операції. Та це не завжди можливо, особливо якщо задача достатньо складна.
Другий спосіб – синхронізація потоків за допомогою глобального прапорця, так званого м'ютекса. У спільній пам'яті таких потоків ми розміщуємо прапорець і в інструкцію додаємо додаткову операцію – підняти прапорець, якщо він ще не піднятий. І така операція є атомарною. Тож, як тільки перший потік підняв прапорець, другий потік не зможе цього зробити і буде стукатись об цей бар'єр раз по раз, не маючи змогу продовжити виконання інструкцій, до тих пір, поки не зможе захопити флаг. Тим часом перший потік зможе безпечно виконати усі необхідні операції, після чого вивільнить прапорець і дасть змогу другому потокові захопити прапорець і виконати такі інструкції. Тож, фактично, таким чином ми забороняємо двом потокам одного процесу виконувати інструкції критичної секції паралельно, що, звісно, впливає на продуктивність програми. І чим більше таких критичних секцій, тим частіше потоки одного процесу будуть блокувати один одного і унеможливлювати їх паралельне виконання. Існує багато різновидів м'ютексів. Ми не будемо розглядати кожен окремо, та ідея залишається тією ж самою. Є певна умова, відповідно до якої потоку дозволяється захопити м'ютекс. В іншому випадку він повинен повернутися у чергу і чекати наступного разу, коли його візьмуть у роботу. І сподіватись, що наступного разу він зможе захопити м'ютекс. І захоплення та вивільнення м'ютексу відбувається за допомогою атомарної операції. І у випадку Python, який є фактично програмою, написаною на C, ви можете створити декілька потоків для основного процесу. Та вони усі будуть поділяти один єдиний глобальний прапорець, який має назву G I L. І якщо потік хоче виконати будь-які базові операції у Python, які реалізовані на C і скомпільовані у байткод, він повинен захопити G I L, що практично унеможливлює паралельне виконання потоків на різних ядрах. Певною мірою це спричинено тим, що збірник сміття постійно підраховує кількість посилань на глобальні об'єкти шляхом простого інкременту лічильника, що не є атомарною операцією. Тож потребує синхронізації потоків між собою за допомогою того самого м'ютексу G I L. Такий підхід дозволив значно спростити реалізацію Python-інтерпретатору, та ціною є ефективність виконання Python-програми декількома потоками. Python через короткі часові інтервали вивільняє G I L і відправляє сигнал до операційної системи, що вона може обрати найбільш пріоритетний потік і відправити його на виконання на ядро. В даному випадку важливо розуміти, що саме операційна система відповідає за керування потоками і обирає найбільш пріоритетний. Та й взагалі може проігнорувати сигнал від Python і переключення не відбудеться.
Та усе стає цікавіше при виконанні декількох потоків на різних ядрах. Нехай GIL був захоплений першим потоком. Навіть якщо Python вивільнить і GIL і відправить сигнал до операційної системи щодо запуску другого потоку на іншому ядрі, перший потік може в цей час встигнути знову захопити GIL, і другий потік буде змушений знову заснути і буде повернутий у чергу. І така ситуація може повторюватись знову і знову. Тож в такому випадку ми бачимо, що два потоки змагаються за GIL, а також відправляють велику кількість марних сигналів до операційної системи. Python може бути дуже неефективним при роботі з потоками, особливо якщо це стосується виконання потоків на декількох ядрах. І спільнота наразі намагається змінити ситуацію і дозволити вимикати GIL на рівні інтерпретатору. Власне, вони намагаються замінити один великий GIL на багато маленьких. І це особливо критично при виконанні важких C P U-bound задач для машинного навчання. І насправді ви вже можете встановити Python версії три крапка тринадцять з цією фічею, яка по замовчуванню вимкнена. Та я б рекомендував вам використовувати її тільки якщо ви точно знаєте, що ви робите, адже ця фіча ще нестабільна. І багато сторонніх бібліотек у реалізації C-компонентів досі спираються на GIL і можуть некоректно працювати або вимагати спеціальної адаптації. Та в деяких випадках GIL не використовується навіть у попередніх версіях Python, власне при виконанні I O операцій. Наприклад, при читанні інформації з файлу або отриманні даних по мережі. Тож не все так погано. Та якщо потоки такі непевні, то навіщо взагалі створювати потоки? Замість цього можна було б на основі головного процесу створити декілька дочірніх, які повністю ізольовані один від одного, тож жодним чином не заважають працювати один одному паралельно. Та ізоляція процесів – це як добре, так і погано. Вони не мають спільний простір адрес, тож якщо вам потрібно, щоб процеси все ж таки мали змогу взаємодіяти один з одним, ви будете змушені використовувати специфічні інструменти міжпроцесної взаємодії. Ви все ще можете створити спільну ділянку пам'яті для двох процесів, та навіть створити mutex для синхронізації таких процесів. Та робота зі спільною пам'яттю для процесів через протокол I P C значно повільніша порівняно з роботою потоків зі спільним адресним простором. Іншим недоліком процесів буде той факт, що процес банально складніше створити. Він потребує більше часу на створення та запуск і більше ресурсів на підтримання, адже для створення дочірнього процесу потрібно копіювати усі дані батьківського процесу. І у випадку Python-програми ви фактично запускаєте ще один Python-інтерпретатор. У випадку потоків усе значно простіше. Ви фактично створюєте ще один курсор, який посилається на вже існуючі дані. І ви можете швидко та дешево створити скільки завгодно таких потоків.
Цей інструмент фактично і був створений, щоб надати можливість дешево та швидко створювати фонові задачі і був спрямований на вирішення конкретних проблем масштабування, продуктивності та обміну даними в рамках одного завдання. Та важливо пам'ятати, що саме операційна система створює потоки, керує їх адресним простором і може в будь-який момент часу зупинити виконання потоку. А Python, щоб хоч якось синхронізувати роботу потоків, використовує глобальний mutex, який не убезпечує потік від перемикання у невдалому місці та дозволяє заблокувати виконання інших потоків. І якщо планувальник завдань поставить їх на виконання, вони просто не зможуть захопити GIL і повернуться назад у чергу. Тож ми бачимо багато непотрібних витрат на такі безглузді перемикання, що, звісно, позначається на продуктивності Python-програми, яка використовує потоки для асинхронного виконання коду. І щоб знизити витрати на такі перемикання і надати більше контролю програмісту, Python надає можливість створення асинхронних функцій за допомогою бібліотеки Asyncio, яка дозволяє різним частинам вашої програми виконуватись конкурентно відносно одна одної, переключаючи контекст виконання програми на рівні застосунку у чітко відведених місцях, позначених ключовим словом await. І така програма буде виконуватись в межах одного єдиного потоку, що значно зменшує вартість створення окремих контекстів та перемикання між ними. Та варто пам'ятати, що при використанні Asyncio важливо використовувати спеціальні бібліотеки, які написані з використанням асинхронних функцій і не блокують перемикання контексту. Тож спробуємо підсумувати. Процеси – це дороге задоволення, та вони надають найвищий рівень ізоляції, можуть виконуватись паралельно і підходять для C P U-bound задач. Потоки значно дешевші порівняно з процесами, мають доступ до спільного простору адрес, та Python накладає значні обмеження на паралельну роботу потоків одного процесу і впроваджує велику кількість критичних секцій та зайвих витрат на їх переключення. Та потоки все ще підходять для програми, яка виконує велику кількість операцій читання запису, адже в Python такі задачі є неблокуючими. Asyncio є найдешевшим способом для реалізації асинхронних задач. Asyncio унеможливлює паралельне виконання окремих компонентів програми на різних ядрах, адже вони виконуються завжди в рамках одного єдиного потоку. Та все ще дозволяє виконати переключення контексту під час виконання операцій читання запису, що дозволяє досягти паралельного виконання таких операцій. Та разом з тим Asyncio надає користувачеві найбільший рівень контролю над виконанням програми, але потребує внесення змін у ваш код і використання асинхронних бібліотек.
І на цьому будемо закінчувати. Якщо ви додивились це відео до цього місця, обов'язково поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Також ви можете підтримати мою діяльність фінансово. Усі реквізити у описі. І до зустрічі у наступних відео.